Сьогодні 8 червня 22 024 літа Божого. Я вирішив, що варто було б обговорити подію, яка відбулася нещодавно. Це діалог, обмін думками двох інтелектуал-інтелігентів, громадян України і Росії. З одної сторони, від імені там України, як громадянин України, тримав слово Віталій Портніков, журналіст, який закінчив Московський факультет журналістики в університеті, чи інститут, ну, немає значення, з Москви там. Пройшов всі конкурси, вчився в аспірантурі, але так схоже, що дисертації ще не написав якоїсь наукової. Але це цілком академічна освіта. А ось Юлія Леонідівна Латиніна, та має повну академічну освіту. Вона захистила дисертацію наукову, письменниця. Як і Портніков, вони пишуть, плідні письменники, журналісти. Ну, Юлію Леонідовну вважають класиком сучасної російської літератури. Я так думаю, що вона класик. От, вона там багато чого пише, багато книжок понаписувала. От, і зараз працює відеоблогером в інтернеті. І ось на просторах інтернету Юлія і Віталік зустрілися і обмінялися своїми знаннями про історію України і українців. Кожна людина може цей їхній обмін думок подивитися. Це ніякий не спор, це ніяка не дискусія. Це розмова, обмін думками. От я знаю те, А я знаю те, а ось те, хаотично, там трохи емоційно. Але це був обмін думками, який показав, що навіть в академічно освічених людей відсутні знання про історію України і українського народу. Це якісь плітки, чутки, пропагандистські штампи. Їхні знання формувалися в школі, і я в тій школі вчився. Я знаю ту програму. І перше, що у людини закладається, це оця програма шкільна. Але перш за все, у дитини, ще вона ж до школи живе, закладається інша програма. Їй розказують про життя, буття, вона сама слухає. Її рідні, тато, мама, дідусі і бабусі. Або там тітки, дядьки, щось розказують, або вона сидить, слухає, що вони говорять. Що Портніков, що Латиніна, це кухонні революціонери. Вони революцію творили на кухні. І всі їхні знання основні сформувалися їхніми батьками. Безумовно, вони працювали з архівами, але їх ступінь допуску до архівів, мабуть, така, ну, яка не дає можливості правильно зробити оцінки якісь. І то, як вони розглядають історію, її перебіг, говорить про те, що у нас мало, недостатньо глибоко вивчають історію. Бо історія, здавалось би, що там, прийшов, побачив, переміг. Але та історія, яку припіднесли в сучасній Росії, Путіну, І людям, громадянам Росії, привело до війни, до кровавої, важкої, нищівної, руйнівної війни. Гострий етап загострення, який йде з 24 лютого 2022 року. А до цього війна така йшла собі з 2013 року. Так постріляли там трохи. А перед цією війною була ще одна війна. А перед цією війною була ще одна війна. А потім в 91-му році ще одна була війна. А перед цим були сімдесятники, шістдесятники, п'ятидесятники. Була Друга світова війна, Халхін-Гол, Хасан, КВЖД, революція, Перша світова війна. І це ціле століття товклися. Один одного убивали, крошили, вішали, розстрілювали, закривали в тюрми, в лагеря. Розумієте? Із-за чого? Із-за того, що одні знали історію одну, а інші знали другу. Приклад історії постраждалого за історію є вчений географ український, прізвище його Рудницький. Він займався етнографією українців і створив карту етнографічну ареалу проживання українців. Території їхні показав. Ця карта існує у відкритому доступі. І здавалося б, він там не був ніяким там політичним діячем, він просто був вченим. Важко сказати, чи був він там аж таким націоналістом якимось українським. Так просто вчений був, який цікавився цим і склав карту. Ну, там багато він чого написав, але склав карту.
Розселення українців. Його історія, Рудницького, ну, така жахлива. Його десь піймали, кудись заманили, виманили із Західної України, з Австрійської імперії, по суті, з Австрії. Ну, потім раз взяли його, відвезли на Соловки і розстріляли в урочищі Сандармох. Люди, які не погоджувалися з тим, що написав Рудницький. Бо він не плів ніяких заговорів і нікого не хотів убити. Просто він на підставі наукових досліджень, а це були наукові дослідження, склав етнографічну карту меж життєвого простору українців. Ось так. Такий початок. От. Саму розмову Юлії Латиніни з Портніковим я коментувати не буду, там нема що коментувати. Але для мене більш цікаве і смішніше, ну так веселіше, це діалог між Юлією Леонідовною Латиніною і Олексієм Арестовичем. От я взяв їхнє відео, скачав і зараз випущу багатосерійний фільм про це відео і його прокоментую. Але я його не буду коментувати сам. Я його буду коментувати за допомогою Google Assistant. Ну, Google Асистента. Мені буде в цьому допомагати Google. Можна було б чат GPT під'єднати, але я звик користуватися Google. От, і я, ну, просто так цікаво буде самому проаналізувати, що ж я там знаю з цієї історії. Alles wäre bien. Бажаю всім того, що вони мені бажають, але в 10 разів більше. Слава Україні!